Окей, поговоримо про потяг. Уявимо, що оце наш мозок, і в нашому мозку є декілька таких важливих центрів, які впливають на нашу поведінку і які, зокрема, і формують той самий потяг, який присутній у людей, в яких є хімічна залежність. Отже, що таке важливі центри, які є в нашому мозку? По-перше, це центр бажань. Тобто виникає якесь бажання, виникає якийсь там імпульс електронний в нашому мозку, і виникає бажання, там, я хочу морозива. Да? Оцей от імпульс «я хочу морозива» якраз і зарождається в цьому центрі. Далі у нас є центр задоволення. А якщо я хочу морозиво, з центру бажання в центр задоволення іде інформація, що я отримую задоволення від морозива, бо я знаю, що це таке, і я його люблю, воно мені подобається <clears throat> і так далі. Далі у нас є центр задоволення, є центр контролю. І якщо я з'їм одну порцію морозива, а потім захочу ще другу порцію морозива, я це можу зробити, але після другої порції морозива, скоріш за все, мій центр контролю відправить сигнал до центру задоволення і скаже стоп. Ну, тобто все, досить, ми наїлися, ми отримали задоволення. Що відбувається в мозку людини, в якої є залежність? Оцей зв'язок між центром бажання та центром задоволення, якраз оцей зв'язок, він перетворюється на потяг. Такий сильний, міцний зв'язок. І центр контролю, він не працює. Тобто сигнал «стоп» до центру задоволення мозком не надсилається. З якої причини не надсилається? Тому що змінилася свідомість і центр контролю не працює. Тому це і відрізняє людей, у яких є хімічна залежність, від людей, у якої хімічної залежності немає. Це саме ось цей зв'язок, який ми називаємо потяг.